Друзі, привіт! Мене звати Антон Шаль, я професійний бодибілдер, майстер спорту України, а також один із найкращих фітнес-тренерів України. Сьогодні я вам представлю 12 найголовніших навичок, якими повинен володіти висококласний, успішний фітнес-тренер. Перше – це онлайн-супровід, це вміння працювати онлайн. У наш час просто необхідно вистроїти правильним чином свою роботу в онлайні, оскільки багато хто з тих, хто хотів би отримувати результат від вас, з вашою допомогою, знаходиться на дистанції. І зовсім не складно, маючи знання у цьому напрямку, вести клієнта дистанційно, але за умови, якщо дійсно клієнту потрібен результат. Ці вміння ви повинні відточити, щоб дійсно працювати комфортно для самого себе, не витрачаючи купу часу на роботу, а також при цьому, щоб клієнт був задоволений самим процесом, ну і, звісно, результатом, який він отримує від взаємодії із вами, хоч і на дистанції. Друга обов'язкова навичка – це детальний розбір роботи з аналізами крові по всім системам організму. Щоб конкурувати у наш час, тренеру потрібно володіти знаннями про те, як правильно працювати за допомогою аналізів крові і з тими нюансами, які допоможуть настроїти правильним чином організм для подальшої роботи. Це в першу чергу полегшує саму роботу, оскільки після правильної настройки організму він добре реагуватиме на всі ті маніпуляції, які ви проводите задля отримання прогресу. А також ви тримаєте організм клієнта здоровим, знаючи це, розуміючи, що самопочуття покращується, що по показникам здоров'я покращується, в очах клієнта ви дійсно будете експертом, адже медицина, аналізи – це вже інший рівень в очах багатьох, і маючи тренера-лікаря, клієнт буде дуже задоволений та рекомендуватиме вас усім своїм знайомим і друзям, котрим необхідна допомога в цьому напрямку. Третє, що потрібно знати, це ефективна робота із відеозвітами на онлайн-супроводі. У роботі на дистанції дуже важливо правильним чином закрити питання тренувального процесу та коригування техніки. І саме на онлайні буде це зробити продуктивніше, на мою думку. Прямо зараз я вам дам інструкцію, яку ви зможете примінити на практиці прямо сьогодні після перегляду цього відео. Яким же чином працювати із відеозвітами на онлайні правильним чином в моєму розумінні? Перше, що ви робите, це даєте завдання своєму клієнту із кожного тренування, із кожної вправи, але саме з останнього підходу, знімати відеозвіт на камеру. Ці відеозвіти саме з останнього підходу, я наголошую, тому що саме в ньому вилізають усі помилки по техніці при застосуванні критичної робочої ваги. Все це вам буде помітно під час аналізу самого звіту. Коли ви аналізуєте звіт, ви можете побачити всі помилки, і ці помилки ви лаконічно описуєте або ж голосовими повідомленнями, або в текстовому форматі. І далі клієнт має для себе зробити зручну для себе замітку, в якій буде описувати ті нюанси коротко, зрозуміло для себе навпроти кожної вправи, які ви прокоментували. І далі на наступних тренуваннях, коли приходить час тієї ж самої вправи, у замітці це все зручним чином можна знайти і вже орієнтуючись на ті нюанси, які записані по даній вправі, клієнт, працюючи саме над тими нюансами, на які ви дали орієнтир під час аналізу. І ось саме таким чином, послідовно, крок за кроком, ви дійсно швидше в порівнянні із офлайн-тренуваннями вдосконалюєте техніку виконання вправ своїм клієнтам. Дійсно перевірено, застосуйте це на своїй практиці і поділіться зі мною, будь може то в Дірект або ж в коментарях до цього відео, де вам заманеться, поділіться результатами, яких досягають ваших клієнтів в плані напрацювання технічної складової у тренувальному процесі на онлайні. Четверте. Прикладна нутриціологія. Ось що також потрібно знати. Спортивне харчування та добавки для налагодження роботи організму. Частіше за все в процесі роботи потрібно використовувати біологічно активні добавки в додаток до раціону харчування, щоб покрити усі необхідні дефіцити, які неможливо покрити звичайною їжею. І більшість із добавок, щоб вони дійсно працювали, потрібно підбирати за аналізами крові. Кожна добавка може дати величезну користь і крутий результат, якщо знати, коли, як, у якому стані організму та за яких умов взагалі її приймати. Тому по кожній з добавок у вас мають бути дійсно правильні знання, прикладні знання в першу чергу, щоб їх ви могли дійсно ефективно застосовувати у будь-якій ситуації за потребою. П'ята навичка – це вміння побудувати правильним чином харчування для нового клієнта. Як дійти до того моменту, коли прогрес буде йти сам по собі, як по маслу? Це питання, дійсно питання актуальне, тому що з кожним клієнтом робота вистроюється індивідуально. І щоб дійсно добре прогресувати, потрібно поставити організм на рельси, так скажемо, якомога швидше. Треба мати чіткий покроковий план дії, щоб дійти до того моменту, коли організм буде працювати так, як вам потрібно. Адже організм більшості людей, які приходять до вас, спершу він є розбалансований. Настроїти його потрібно максимально швидко, для того, щоб не гаяти часу і вже якомога швидше дати клієнту можливість побачити результати вашої спільної роботи. Наступний, шостий навик – перший зв'язок, переписка з клієнтом. Як правильно довести клієнта до купівлі однієї з ваших послуг?
Без належного першого контакту з потенційним клієнтом не вийде завоювати його довіри в першу чергу і почати працювати, особливо якщо ви продаєте свої послуги не за дешевим цінником. Впевнено представляти себе та свою роботу потрібно ще повчитися, адже більшість із нас є сором'язливими, і це, будемо дивитися правді в очі, це дуже заважає. Потрібно не соромитись, але й не перегинати палку в той же час. Діалог має вистроєний бути грамотним чином, і це має увійти у звичку. Тоді більшість з ваших запитів будуть закінчуватися продажем однієї з ваших послуг. Наступне вміння – це вміння правильно себе позиціонувати. Як правильним чином поступово додавати в свій опціон до персональних тренувань також онлайн-ведення та інші попутні послуги. Правильне позиціонування себе як експерта є вкрай важливе. Це відчувається як потенційними клієнтами, так і тими, з ким ви вже працюєте. І доки ви самі не будете впевнені у своїх знаннях, у своїй кваліфікації, у своїй роботі, цього не буде видно оточуючим. Насправді, впевненість у своїй роботі вам надасть також розширення свого опціону. Якщо ви матимете різні варіанти взаємодії із собою за напрямками, за якими ви будете давати також користь, але за різними ціновими категоріями, ви самі будете для себе розуміти, що ви можете дати користь величезній кількості людей. І найголовніше, щоб з кожним клієнтом у вас складалася гарна робота, і з кожним таким контактом, з кожним результатом ви будете набиратися все більше і більше впевненості, і саме це буде підживлювати вас, і ви будете позиціонувати себе правильно, і вже не будете соромитися, повірте мені. Восьма навичка – це побудова скрипту продажу своїх послуг. Професійно вистроєний діалог із людиною, яка вас ще не знає, але до вас звертається і хоче придбати ваші послуги або ж ще вагається, яка не знайома ще із вашою роботою, треба із нею вести діалог дійсно грамотно. Як вистроїти цей перший діалог таким чином, щоб після питання про ціну діалог не припинявся, і щоб людина розуміла, за що варто заплатити, і почала з вами працювати. Відточивши скрипт досконало під себе, ви закриватимете майже усі запити продажу. Початковий зв'язок із клієнтом за кожним видом послуг. У кожному із варіантів співпраці з вами, чи то персональні тренування, чи то онлайн-супровід, супровід по харчуванню, по тренувальному процесі, тренування персонально в залі або ж по відеозв'язку, потрібен правильний старт, щоб з самого початку дати зрозуміти клієнту, що ви є найкращим у своїй справі. У кожному із варіантів взаємодії старт має бути вистроєний по-своєму. Мета – це завоювання максимальної довіри клієнта, щоб він працював з вами далі і далі. Наступна навичка, яку багато хто не враховує і не придає цьому великого значення, це психологія роботи з клієнтами, з так званими проблемними клієнтами, як їх довести до бажаного результату. Тренеру на шляху доволі часто зустрічаються так звані проблемні клієнти, яким в першу чергу потрібен психолог, а не тренер, для того, щоб вони просто-напросто почали хоч якось прогресувати. Бути психологом в певному розумінні є дуже важливим моментом. І зрозумійте, що якщо ви таким людям дасте результат, то це будуть ваші найвідданіші фанати. Просто ніхто їм до вас не міг дати цей результат, а ви дали, просто тому що вирішили їх проблему, не зв'язану із тренувальним процесом або дієтою, і далі вони почали легко прогресувати. Такі люди будуть вас рекомендувати майже всім. Вони будуть вашою найефективнішою рекламою по сарафанному радіо. Дуже раджу вчитися працювати із проблемними клієнтами. Типів проблемних клієнтів небагато, всього 5 основних, які я виділив. Тому навчитися з ними працювати не так вже і складно. Наступна навичка, яка повинна бути в арсеналі поважаючого себе дійсно успішного тренера, це вміння просувати себе як тренера і бачення шляхів збільшення об'єму роботи. Що робити для того, щоб твої послуги купували за бажану ціну? Потрібно бачити і розуміти, яким чином можна правильно себе просувати у соцмережах та офлайн. Навіть будучи дійсно висококваліфікованим спеціалістом, у вас не буде вдосталь роботи, якщо ви не будете себе показувати правильним чином. І мова не йде про рекламу. Усі ваші друзі, знайомі, навіть якщо у вас мало підписників, їх, наприклад, 500, це вже є вашою аудиторією, більша половина якої вже готова придбати ваші послуги за умов, якщо ви дасте розуміння тих корисностей, які ви даєте, які ви можете дати точніше. Тому, правильно подаючи себе як спеціаліста, показуючи свою роботу, свої результати, заохочуючи до цього, до роботи із собою усіх, кому це потрібно, і показуючи, кому саме потрібно те, що ви можете дати, ви будете дійсно мати багато заявок, багато хто з вами буде мати бажання попрацювати. І остання навичка, я залишив її на десерт, вона є вкрай важливою, тому що це основа, з якої всі починали, але в процесі багато хто про це забуває. Тому що в наш час присутня така тенденція щодо важливості нутриціології, дієтології, медицини, психології, так? Але багато хто забуває вже у цій всій гонці про тренувальний процес. Персональне тренування клієнта. Вміння тренувати клієнта у залі так, щоб вашу роботу, висококласну роботу було видно оточуючим. Наголошувати на важливості кожної деталі руху в моменті. Це те, чим потрібно володіти досконало. Так, дійсно, не тільки клієнту, а й вашим конкурентам, тренерам і всім оточуючим зі сторони буде видно, наскільки професійно ви підходите до своєї роботи, до надання своєї послуги.
В очах оточуючих ви будете дійсно найкращим тренером у залі, оскільки мало хто у наш час віддається повністю процесу своєї роботи, не відволікаючись ні на секунду. Вдоскональте себе за всіма цими 12 пунктами, та ви побачите, як ваш рівень як експерта, а також фінансовий рівень зростуть. Ви зрозумієте, що це дійсно легко, це найголовніше відбудеться органічно, якщо ви будете так розвиватися за всіма фронтами. Не потрібно буде зранку до ночі тренувати персонально у тренажерному залі, щоб дійсно фінансово себе нормально почувати. За кожним із даних пунктів я проводжу окремий блок навчання на своєму авторському курсі навчання тренерів «Тренер твого тренера». Якщо ти хочеш долучитися, хочеш, щоб всім цим пунктам я покроково, структуровано навчив тебе і зробив із тебе такого тренера, який буде виділятися із всієї маси тренерів, звертайся до мене, бронюй собі місце на курсі, їх кількість обмежена. Здійсни, можливо, найважливішу інвестицію у своєму житті, яка підніме тебе на абсолютно новий рівень, і ти будеш радіти життю, радіти своєму фінансовому стану та тим результатам, та тим благам, які ти даєш своїм клієнтам.